У місті Лейпцигу з'явився новий атракціон. Мадонна – так називається графіті француза Ксав'є Пру, відомого як blek le rat. Митець, який 20 років тому нелегально розпилив спрей-фарбою Мадонну на стіні будинку, нині здобув справжню славу. Роками його Божа матір з немовлям ховалася під плакатами, але 2 роки тому викладачка мистецтвознавства з Лейпцига Максі Кречмар випадково її віднайшла.
Dann ist mir klar geworden, okay, du kennst das Bild aus deiner Kindheit.
Тоді мені стало зрозуміло: окей, це картини з твого дитинства.
Deine Mutter war im Gemüseladen nebenan, halt Gurken gekauft oder whatever.
Твоя мама купляла огірки в овочевому магазині поряд, а ти тим часом дивилася на Мадонну.
Und ich habe mir halt die Madonna angeguckt und ja, dann ging halt eine relativ schöne Geschichte los für mich.
Для мене ці спогади вималювалися у гарну історію.
Фахівець з графіті будь-що воліла зберегти це зображення, тож звернулася до відомства з охорони пам'яток. Улітку минулого року чиновники запросили митця до Лейпцига, і blek le rat власноруч відреставрував зображення. В 2013-му Мадонну визнали об'єктом захисту пам'яток.
Zum Ersten ist es der künstlerische Wert, der unumstritten ist.
По-перше, цей твір має безсумнівну культурну цінність, а по-друге, зображення є свідком важливої в історії Лейпцига епохи.
Zweitens ist es ein Zeugnis einer Geschichtsepoche, die für Leipzig doch sehr entscheidend war. Und außerdem ist es so, dass das Bild mittlerweile Seltenheitswert hat, denn Graffiti als Kunstform ist ja, das liegt in der Natur der Sache, eine sehr vergängliche Kunstform.
Крім того, ця картина має раритетну цінність, адже графіті, як форма мистецького вираження, є вельми минущою.
Шаблон Мадонни виник у рамках акції університету Лейпцига, який запросив до кампуса 20 митців з Франції та Німеччини. Тоді вони виготовляли шаблонні картинки для галереї Ефеме, так званої галереї швидкоплинності, твори для холів головної будівлі університету. Понад сотня таких графіті нині зберігається у сховищах вишу.
Aber sie kommen definitiv alle wieder an die Wand.
Врешті-решт, всі вони опиняться на стінах, однак поки що ми їх старанно спакували та відклали, сподіваємося, ненадовго.
Wir haben sie sorgfältig eingepackt und weggeräumt. Und wir freuen uns auch schon sehr zusammen mit all denen, die auch darauf hoffen.
Тож дуже скоро Мадонна отримає конкурентів в університетському містечку. Наразі ж на міських вулицях вона виглядає неповторно.